Дорогі, розпочинаємо нашу спільну молитву. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай тобі Отець, Син і Дух Святий гримить слава. Хай, Господи, всі прославляють Тебе, величають Тебе, захоплюються Тобою. Хай, Господи, пізнають Твій маєстат, Твою величність. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, бо Ти є тут посеред нас. Твоя благодать, яку Ти, Господи, даєш нам на кожний момент нашого життя, є тут з нами. Ти огортаєш своєю благодаттю. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за цю можливість разом молитися онлайн. Слава Тобі, Господи, що дав людині мудрість придумати всі потрібні засоби і що можемо з цих засобів користати на добре. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за шлях, який Ти приготував для кожного з нас, за Твою волю на наше життя, що Тобі, Господи, не байдуже, як ми живемо, що Тобі не байдуже, які шляхи ми обираємо в цьому житті.
Тому що Ти, Господи, хочеш, наскільки це можливо в цьому грішному світі, щоб ми були щасливі на цій дорозі з Тобою. Щасливі маю на увазі про внутрішнє щастя, щоб, ідучи стежку, яку Ти приготував, хоча вона часом нелегка, терниста, каміниста, часто ми спотикаємося, падаємо, але попри це все, Господи, Ти ведеш, Ти є поруч, і маємо цю радість і мир йти по цій стежці з Тобою. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти не хочеш, щоб ми блукали манівцями. Ти не хочеш, Господи, щоб ми блудили не Твоїми стежками. Не хочеш цього, тому що знаєш, що це нам шкодить. Ти даєш нам право вибирати, по якій стежці йти, але Ти, Господи, всім серцем бажаєш, щоб ми йшли по стежці, яку Ти приготував, бо знаєш, що це для нас найкраще. Слава Тобі, Господи, за Твої стежки. Слава Тобі, Господи, що Ти приготував ці стежки в нашому житті, за шлях, який приготував для кожного з нас. Слава Тобі, Господи, слава! Слава Тобі, Господи, що Ти виливаєш світло на цей шлях, виливаєш світла скільки, скільки потребуємо, не більше, не менше. Можливо, комусь достатньо тільки бачити один крок, і цього достатньо, Господи, цього світла, але Ти це світло даєш, а комусь показуєш сто кроків наперед, бо так потрібно для нього. Ти до кожного, Господи, знаєш підхід, тому дієш відповідно до кожної людини, як найкраще буде для неї. Може, не так, як вона хоче, може, це не співпадає з її амбіціями, але Ти, Господи, дієш так, як найкраще для нас, і показуєш стільки світла на дорозі, скільки потребуємо побачити. Ні більше, ні менше. Слава Тобі, Господи, слава! Алілуя! Слава Тобі, Господи, за Твою мудрість, за те, що, Господи, Ти все робиш у своїй мудрості.
Кожен твій задум щодо нас походить з мудрості. Ти мудрий Бог, якому можемо довіряти, Господи, можемо покладатися на Твою мудрість. Слава Тобі, Господи, слава, слава, алілуя, бо Ти знаєш краще. Ти знаєш краще, Господи, що для нас буде найкраще. Слава Тобі, Господи, слава, алілуя, хвала Тобі, премудрий Бог, Бог, який знає краще, ніж ми знаємо. Слава, Господи, слава, слава. І не питай Його, чому так. Не питай, бо коли йдеш за Ним, то довіряй, бо Він знає краще. Слава Тобі, Господи, слава, алілуя, коли тільки йдеш за Ним. Слава Тобі, Господи, слава, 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 алілуя. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Господи, слава, хвала Тобі, Господь, хвала Тобі, будь прославлений. Алілуя, хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, слава, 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 алілуя, хвала Тобі, Господи, хвала Тобі, алілуя, будь прославлений, Господи, будь прославлений за Твою мудрість, Господи, за Твою всезнаючість, слава, слава, алілуя, алілуя, хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі. Ти знаєш краще, Господи, ти знаєш краще, Господи, ти знаєш краще, ти знаєш краще, ти знаєш краще, Господи, ти знаєш краще, ти знаєш краще, ти знаєш краще, Господи, ти знаєш краще, ти знаєш краще, ти знаєш краще, Господи, ти знаєш краще, ти знаєш краще, ти знаєш краще, Господи, ти знаєш краще, ти знаєш краще, ти знаєш краще, Господи. Ти знаєш краще, Господи, чому зараз маємо бути там, де ми зараз є. Ти знаєш краще, Господи, чому різні ситуації в нашому житті і для чого вони.
Не за що, але для чого. Слава Тобі, Господи! Ти знаєш краще, чому маємо йти таким шляхом, а не іншим. Ти знаєш краще, куди він приведе нас. Слава Тобі, Господи! Ти знаєш краще те, що буде для нас добре по-справжньому, не задовольняючи наші якісь егоїстичні прагнення, амбіції, бажання, але ти знаєш краще, що буде для нас правдивим добром, добром для нашої душі, для нашого духа, для нашого тіла, правдивим добром, яке буде насичувати нашого духа і душу. Слава Тобі, Господи, слава! Ти знаєш краще, Господи, яких людей класти нам на дорогу. Ти знаєш краще, слава Тобі, Господи. Ти знаєш краще, як маємо поступати, і Ти можеш нам підказати, коли відкриваємося на Тебе. Слава Тобі, Господи, слава! Ти знаєш краще, Господи, слава Тобі! Ти знаєш краще, Ти знаєш краще, Ти знаєш краще, Господи, Ти знаєш краще, Ти знаєш краще, Ти знаєш краще, Господи, Ти знаєш краще, Ти знаєш краще, Ти знаєш краще, Господи, Ти знаєш краще, Ти знаєш краще, і тому ми довіряємо Тобі, довіряємо Тобі, довіряємо Тобі, довіряємо Тобі, довіряємо Тобі, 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 бо Ти достойний, бо Ти достойний, бо Ти достойний, Господи, бо Ти достойний, бо Ти достойний, бо Ти достойний, Господи, бо Ти достойний, бо Ти достойний, бо Ти достойний, Господи, бо Ти достойний, бо Ти достойний, бо Ти достойний, Господи.
Довіряємо Тобі, Господи, бо Ти достойний, щоб ми Тобі довіряли. Ти, Господь, вірний, Ти, Господь, який не підведе, Ти, Господь, на якого можемо покластися, Ти, Господь, на якого можемо опертися. Слава Тобі, Господи, Ти достойний. Слава Тобі, Господи, слава! Довіряємо Тобі. Можеш зараз на голос чи тихенько в серці, залежно в яких ти обставинах, довіряти Господу ті обставини, які зараз маєш, тих людей, яких хочеш, проблеми, можливо, якісь тягарі, а можливо, радості. Це, що би ти зараз хотів, довір Господу. Довіряємо Тобі, Господи, довіряємо, довіряємо, довіряємо. Бо Ти достойний, бо Ти достойний, бо Ти достойний похвали. Бо Ти достойний, бо Ти достойний, бо Ти достойний похвали, бо Ти достойний, бо Ти достойний, бо Ти достойний похвали, бо Ти достойний, бо Ти достойний, бо Ти достойний похвали. Довіряємо Тобі, Господи, довіряємо Тобі, довіряємо Тобі, довіряємо Тобі, Господи, нашу Україну, довіряємо Тобі, Господи, цілий світ, довіряємо Тобі, Господи, наших військових, довіряємо тих, які зараз на передовій, тих, які зараз в важких обставинах, довіряємо, Господи, всіх полонених, всіх безвісті пропавших, всіх поранених. Довіряємо Тобі, Господи, довіряємо Тобі, Господи, довіряємо Тобі всіх, хто постраждав за останню добу внаслідок російської агресії. Довіряємо Тобі, Господи, довіряємо Тобі, Господи, довіряємо Тобі, Господи, всіх Хто чекає звісточки від своїх рідних, які на фронті, Господи, чи які безвісті пропавші, довіряємо Тобі, Господи, довіряємо, довіряємо Тобі, Господи, майбутнє нашої держави. Довіряємо Тобі, Господи, довіряємо, бо Ти достойний, Господи, достойний, щоб Тобі довіряти. Довіряємо Тобі, Господи, довіряємо Тобі, довіряємо, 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 довіряємо Тобі, Господи, кожне село, селище, місто, столицю в Україні. Довіряємо Тобі, Господи, всі наші території. Довіряємо Тобі, Господи, довіряємо Тобі, Господи, довіряємо Тобі, Господи, наше небо. Довіряємо Тобі, Господи, небо над нами. Довіряємо Тобі, Господи. Просимо про Твій захист, Господи, просимо про Твій захист. Алелуя, алелуя. Ти чуєш, Господи, Ти чуєш нас, Ти чуєш нас, слава Тобі, Господи. Алелуя, алелуя, хвала Тобі, Господи. Алелуя, хвала Тобі, хвала, хвала. Ти чуєш наші молитви, Ти чуєш наші молитви, слава Тобі, слава, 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 слава. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава, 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 слава. Слава, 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 слава. Спробуй зараз в цій тишині зафіксувати, що зараз Господь до тебе промовляє. Може, це прийде як думка, якесь нагадування, чи як якесь натхнення. Вірю, що Господь зараз хоче промовляти до нас. Постарайся почути Його тихенький голос глибоко в твоєму нутрі, на дні твого серця. Маю таке слово, вірю, що від Бога.
Поговори зі мною про це. Не бійся, я тебе зрозумію. Навчись слухати. Відкрий своє серце для мене, і я виллю на нього безмір благодаті. Не кажи нічого, просто слухай. Я сам тебе насичу, я сам дам тобі правдиву поживу, не шукай фальшивих замінників. Слава тобі, Господи, за те, що віримо, що Ти зараз промовляв до наших сердець. Слава тобі, Господи, за ці слова. Слава тобі, Господи, що Твоє Слово є живе і діяльне. Воно приходить, щоб здійснити те, за чим Ти його послав. Воно дієве, воно творче, воно має міць і силу. Слава тобі, Господи! Слава тобі, Господи! Алелуя! Хвала тобі! Слава тобі за цей час. Слава тобі за цей вечір. Слава тобі, Господи, за ніч, в який можемо відпочивати, відновлювати сили. Слава тобі за ранок, який ти приготував для нас новий завтра. Слава тобі, Господи! Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорогі, дякую вам за спільну молитву. Хай Слово Боже вас укріплює і хай воно проросте в ваших серцях. Па-па, до зустрічі завтра!